Доброго дня! Сьогодні вас вітає парксайд. Щоденько спробую вам пробіжатися по першому будиночку, показати, що де як відбувається. Сьогодні не така гарна погода, як раніше. Ну, але все ж таки почнемо з першої секції. Так, в першій секції у нас практично завершено вже монтаж гіпсокартону і на другому порці вже приступили до шпаклювання, шліфування і підготовки стін до того, щоб. Їх же почати формувати, Але, до речі, перед тим, як е, ви скажете, тут ще не шпаклювали, ну, тому що ви бачите зараз тільки не пошпакльований гіпсокартон. Насправді, якщо так от придивитися, бачите, коли там білі якісь плямочки це те, що вже підшпаклювали, підшпаклювали вже наші шпаклювальники. От Звідси видно, ті місця, які було треба поправити і підшліфувати, підчистити, підґрунтували. І потім вже приступлять до, до гіпсокартону. Хоча насправді на другому поверсі вже гіпсокартон е, шпухлюється, зараз я спущу, спущусь вниз і дещо покажу. А, до речі, я на четвертому поверсі зараз одразу буду вносити зміни в ті, в ті скажімо так, плани, які у нас були. І так, у нас була історія з тим, що на четвертому поверсі ми хотіли е, утеплювати е, вентиляційний блок. Але що тоді виникне? Тут зараз погано видно. Я зараз піду, наприклад, в іншу квартиру, там на якусь навпроти, там, щоб було більше світла. Тут, мабуть, можливо, тут буде краще видно. Ні, навряд чи краще. Ну, спробую вам показати. І так, зараз виходить ситуація така: гіпсокартон приходить практично в нуль до. Бетону тут різниця буквально там 1 см. Якщо ми його утеплимо ще на 3 см, то по факту з клеєм, з ліпухами, ось цими всіми, це буде 4 см така полочка. Це не дуже зручно. Потім в користуванні. тому ми що зробили? Ми все ж таки збільшимо на 5 см утеплення вентиляційних каналів на даху. Тобто ми будемо на даху вентиляційні канали утеплювати не 5 см, а 10. За рахунок цього залишимо вентиляційні канали на останніх поверхах, без додаткового утеплення і без проблем з зарізанням плитки під кут усіма всіма оцими нюансами, які є. Давайте зараз на другий поверх перейду, зайду ще в сусідній під'їзд, розкажу, що за чим буду робитися по фасаду. Так, Тут шпаклювальники працюють. Я вже проходив через них, дивився, що вони роблять. Там вже набагато краще все виглядає. Наприклад, от там, де це квартири шпаклюється зараз. Отже, зараз як виглядає квартира в стадії шпаклювання. Ну Ось така історія. Вже з цієї сторони вже гіпсикартом затягнути перший раз, потім я так розумію, буде. Другий раз шліфування, ґрунтування і потім вже пофарбування. Отак от в такому стані будуть здаватися квартири. Хай зазрять, не, ті люди, тим, хто купив квартири в парксайді, ті, хто зараз будуть е, по, по гіпс-блоку щось зараз штукатурити десь е, там, в якійсь іншій частині міста, де вони купили по тисячу плюс доларів за метр квадратний. А люди, які купили в парксайді за 500-600, отримують пошпакльовані стіни. Ну, я кажу так, от ці хлопці, що от зараз тут працюють, ми з ним я їх знаю вже з 2016 року. То якість їх робіт, я вважаю, ну я її називаю там. От я, як людина, хоч і побудові трошечки розповіли розбиратись, я не бачу. Е в них косяків, але ті, хто профіки, вони кажуть, що вони там на 95% свою роботу роблять так, як треба. А якщо врахувати, що це масовий варіант, мається на увазі масовий об'єкт, то вони роблять його на 120%. Ну, тобто Ви отримуєте якість такого хендмейду, якого практично нема. Хоча той варіант, в якому вони виконують, це такий старий дідівський варіант, де штукатурка. Шпаклівки, там, потім пофарбування бо будуть у нас ще там проривні, так їх варіанти, з ними трошечки по-іншому. Там більше на шліфовку все налаштовано по штукатурці. І для цього використовувала штукатурка більш м'яка, щоб на, на ній пор не було видно. Так, я зараз в секції номер 2 е, Хто їздить по кіль... кільцевій, я думаю, ті люди бачать що в більшості вже поставлені вон, огородження. Ну, як мінімум половина, мабуть, огороджень по другій секції вже стоїть, тому що ви з кільцевою можливо побачите трошки менше половини, але за кутом в сторону першої, це теж друга секція, вона теж всі поставлені. Ну, точніше, да, от за кутом всі поставлені, а кільцевої, там, кільцевої плюс-мінус половина. То більше половини вже огороджень стоять, бачите? Як воно виглядає? І нічого поки що не зроблено по стяжках. Але якщо чесно, думаємо, стяжки робити ззовні, я так розумію, ну, я спілкувався з прорабом, Каже, як ви стяжки будете робити, коли тут ще все буде готово. Вони кажуть, ну або відрами будуть носити, або подавати ззовні. Я думаю, що ззовні, мабуть, ок. Що про що хочу сказати? Дивіться, це 22 300-900. Для дурнів написали. 22 це товщина. Це класичний радіатор, по-моєму, 10 см чи щось таке. От, ну, такі от. Не тонкий і не завеликий. 300 це його висота, а 900 це його довжина. От, Тобто в міліметрах. От, тут розписали деякі ставити, тому що радіатори фірми Джоуль, вони вже на місці. Я через них проходив, їх вже десь тут почали навіть монтувати по цій секції, можливо, на поверсі вище. Я зараз передивлюся, можливо, вони вже і стоять, тому що я не, не поспілкувався. Я на сьогоднішній ні з ким. низьким будову всі зайняті, всі бігають. В жарені треба здавати об'єкт вже скоро. Так, оце четвертий поверх, я так думаю, тут О, тут вже стоять радіатори і гіпсокартон тут крутять одночасно. Тут, ото, що я казав. Коли одночасно, то починають е, е, жопами штовхатися хлопці. А, так, Тут 33 500-800, там товстий радіатор стоїть. А тут е, А тут високий якийсь такий стоїть мудрий. Не знаю, якщо чесно, чому. Це ота квартира, в якій ми хочемо зробити потім показати, як правильно робити електрику. Так, зараз по інших пройдусь. Ну, тут гіпсокартон, радіатори. Тут ще радіатор ми ставили, але стоїть гіпсокартон. Ну, Дуже непогана, ця двохкімнатна квартира, виглядає прям приємненько. Саме вузли, тут і коридор, така класика, 70 квадратів. Так, там теж гіпсокартон. Тобто, по суті, практично по першій-другій секції гіпсокартон. Виконується умовно усюди. Там величезний радіатор, там маленький. Я так розумію, вони їх по розмірах розтащили. Спочатку один розмір ставлять, потім інший, потім інший, потім інший. Тому що, бачу, а, ні, хоча тут два розміри стають. Там, де вихід на балкон поставили на вищий радіатор. Отакий. Бачите фірма хлопцові. Можете прочитати, давайте так, так от нам зробимо. Можете потім прочитати, зупинити. Ось такий величезний радіатор. Багато хто париться на те, що вони завеликі, забирають там панорамні стійко. Вони з однієї сторони нібито забирають панорамні стійко, але з іншої сторони ці радіатори вам забезпечують найкращу конвекцію і найкращу тепловіддачу... Найкращу тепловіддачу і забирають можливість Конденсату на вікнах. Якщо ви захочете, якщо ви вважаєте, що вам потрібен такий ідеальний вигляд, ви дійсно можете замінити це на конвектор, це умовно 1000 доларів. Будь ласка, дуже просимо робіть. Це не для об'єкту такого масового, як наш. Ми за ті гроші, які є, робимо найкращу якість, яка тільки можлива на сьогоднішній в Україні. Так, тут я бачу теж по інженерії багато чого робиться. Ой, перепрошую, спускаю вже, бо б'ють, нічого не почуєте зараз. Так, тікаю, радіатор я вам показав, давайте розкажу, що по фасадах обережненько і по загальних мережах. Зараз продовжуються роботи по каналізації, зараз вже приступлять саме до купальні. І мається на увазі від будинку до очисних споруд. Так само, ще деякі там мережі по воді зараз під'єднують, з'єднують. Під по електриці вони на завершальній стадії. От зараз е двір перекопаний якраз через те, що ми внутрішню електрику. 04 ку розкидають по, а по будинку від ГРСА. Тут, тут все перекопано. Дещо вже зробили, дещо, дещо доробляють. Тут якісь мережі всі зводять, бо хочемо наступним чином зробити. От дивіться, минулого разу я показував, зараз... Ще там пів захватки додалося по, а, цій. по четвертій секції по фасаду, домальовано ще трошечки, виходить, що оці хлопці, вони коли доробляють цю секцію номер 4 переходять на третю. Ті, що роблять другу, переходять всередині на першу. А ті, що зараз йдуть позовні, вони йдуть по зовнішній частині. Давайте зараз все ж таки покажу вам і розкажу по деталях. Так, тут, мабуть, тут все ж таки електрика. Це електрика, чи Кільця стоять як на каналізації чи на воду. Так, тепер авторадіатори. Бачите, позавезли, позаносили по під'їздах, будуть ставити зараз. І так, по фасадній частині у нас повністю готова друга секція. Зараз доробляється секція номер, Noловину другу, другу другої доробила, то що ж куточок потім зараз частину першої зробили. Зараз вон, ця ж а, бригада робить захватки, і от вона от такими захватками по десь. Дві третини секції буде йти далі, переходить на четверту і завершувати буде на третій. Тобто план такий: більше сил кинули на внутрішній двір, для того, щоб завершити внутрішній двір і зробити його максимально пригодним, для того, щоб люди могли вже там дійти до під'їзду. Основний заїзд ми в будь-якому разі зробимо. Основний заїзд це мається на увазі. Ось доїзду до цього двора. Більшість людей, я думаю, будуть десь отут розвертатися, зробимо якусь розворотну площадочку, щоб заїхати в арку. Ну, точніше, під'їхати до арки. Ми запускати в арку не будемо. Це для пожежних автомобілів та для швидкої. Ну А більшість людей будуть носити або через той під'їзд, або через цю арочку. Я думаю, тут зробимо якось так зручно, щоб тут можна було з цієї сторони запаркуватись, тут, тут до места. Тобто заїхали, вигрузили, машину поставили на місце. По благоустрою, насправді, хоч і хочемо зробити його всередині, але почнемо його робити з від другої секції, бо там зараз заливають останній патіо і на тому патіо. Ви, ми вже закінчуємо всі зовнішні роботи і роботи по, по прокладці мереж. І виходить, що нам вже нічого не заважає, і ми вже потихеньку почнемо робити благоустрій вздовж кільцевої, це від другої секції, будемо робити. Єдине, що воно трошечки буде виглядати, так що той кут третьої секції він буде дроблятись по фасаду самому останнім. в будь-якому разі він 100% буде утеплений до морозів. тому не переймайтеся. Єдине, що трошечки виглядати, це буде так, що нібито знизу вже зроблено влагустрі, а фасаду ще нема. ну Вже є як є, тому прошу нас якимось чином а, простити. Ну Мабуть, це все на сьогодні. Це замість п'ятничного випуску, бо в п'ятниці не буде можливості зняти його в це відео, то я вам зробив його сьогодні. Таке невеличке відео трошки з внутрішніми роботами і очікуйте на відео по електриці. Я думаю, найскоршим часом воно вийде. Це всім па-па. до побачення.